Тому я переконаний, що впродовж двох місяців, двох тижнів кар'єр буде засипаний. І я сподіваюся, що можна там навіть буде зробити якийсь невеличкий міні-скверик, якого на сьогоднішній день трошки там в ваших полях не вистачає.
Шановні глядачі, наш ефірний час, на жаль, вичерпується, тому ми закриваємо лінію для телефонних дзвінків у студію. А зараз дивіться сюжет, чи готові Черкаси до поминальних днів.
Поминальна неділя наближається. Увесь тиждень на міських зонах смутку людно. Черкасці прибирають могилки рідних і близьких. Поруч працюють і комунальники. Вони вже обрізали тут дерева, побілили бордюри, облаштували вбиральні. Саме борються зі смітниками.
Вже треба було поубирати цей мусор давно, починають вивозити.
Вивезка мусора ще й досі продовжується. Дуже багато людей приходить, прибирають свої могилки, а ми виносимо мусор і вивозимо його на звалище.
Майстер каже, наводити лад на кладовищах почали ще на початку квітня. З водою теж уже проблем немає.
На всіх цвинтарях, цвинтарях проходить підготовка до поминальних днів. Всі працівники кладовища, ну, сумлінно відносяться до своєї роботи. До неділі ми встигнемо завершити всі роботи.
На впорядкування цвинтарів до поминальних днів міська влада виділила комбінату комунальних підприємств дев'яносто тисяч гривень. Ще вісімдесят на встановлення паркана довкола п'ятого кладовища. Дістатися до міських зон смутку в неділю, переконують у мерії, буде нескладно, хоча у гробки пасажиропотік зростає в рази.
Ми рішення виконавчого комітету від двадцять шостого числа внесли зміни в графік, в маршрути руху тринадцяти автобусних маршрутів. Тобто таким чином, щоб можна було з любого кінця місця доїхати до того чи іншого кладовища. Якщо буде така необхідність, то тоді додамо ще декілька одиниць транспорту.
Зокрема, до першого, другого та третього кладовищ возитимуть маршрутки під номерами чотири, вісімнадцять, вісім, двадцять шість, двадцять п'ять, п'ятнадцять, двадцять та двадцять один, а також тролейбуси номер чотири, шість та десять. Натомість автобуси номер тринадцять, двадцять, двадцять дев'ять, тридцять три, п'ять та тролейбуси номер вісім, десять та дванадцять возитимуть містян до п'ятого цвинтаря. А до шостого можна буде дістатися маршрутками номер дванадцять, тридцять один, шістнадцять, три та вісім. Усього ж містом у неділю курсуватимуть триста автобусів і п'ятдесят два тролейбуси. А поблизу міських цвинтарів чергуватимуть міліціонери, даїшники та медики.
Шановні глядачі, наш ефір уже завершується, тому ми вже не беремо дзвінків на інтерактивне опитування. Результати ви дізнаєтеся буквально за хвилину. Сергію Олеговичу, розкажіть тепер, будь ласка, про те, як Черкаси святкуватимуть День перемоги, шістдесят шосту річницю. У скільки етапів буде відбуватися це святкування?
Ну, Я не знаю, як його розбивати на етапи. Я думаю, що ми збережемо всі ті традиції, які роками напрацьовані в місті Черкаси, і так само підтримуємо ті нові традиції, які з'явилися минулого року. Тобто відбудеться традиційна хода до пагорбу слави, покладання квітів. На Соборній площі відбудеться такий імпровізований парад за участю військових, за участю оркестрів. Відбудеться невеличке таке театралізоване дійство, знову ж таки, за участю військовослужбовців. Протягом всього дня в парках міста, на майданчиках, у скверах будуть працювати колективи художньої самодіяльності, можна буде пригадати фронтові пісні, поспівати разом, потанцювати вальс, хто бажає. Так само будуть в парках розгорнуті польові кухні, можна буде пригоститися польовою, польовими стравами. І е, та традиція, яка зародилася минулого року, вона також буде збережена у дворах будинків. Ми запрошуємо всіх сусідів зібратися за такими сусідськими обідами. Цим займаються наші комітети самоорганізації населення. Дуже багатьом людям сподобалася ця традиція з минулого року і є бажання її повторити в цьому році. Тому запрошую, знайомтеся із сусідами, хто ще не знайомий, домовляйтеся, в складчину, так би мовити, накривайте столи, зустрічайтеся, спілкуйтеся. Це те спілкування, якого нам бракує. Тому я сподіваюся, що День перемоги пройде гарно. Ну і, безумовно, в кінці увечері відбудеться в акваторії Дніпра вже традиційний фейерверк, салют на честь шістдесят шостої річниці Великої перемоги.
Сергію Олеговичу, ще є декілька запитань стосовно поминальних днів. Зокрема, черкащани бажають, от, щоб вдалося все-таки налагодити регулярне автобусне сполучення із центру до складовища номер шість, оскільки, як зазначено було в сюжеті, під час поминальних днів справді багато транспорту туди йде, але ж в інший день дістатися туди дуже важко. Чи можна це зробити?
Я думаю, що ми якраз от при реформуванні системи громадського транспорту це і врахуємо, тому що на сьогоднішній день, коли мова йде про комерційні маршрути і про приватних перевізників, то цей маршрут маловигідний, тобто він не є, ну, наповнений, скажімо, пасажирами з одного боку, а з іншого боку і робити інтервал руху, скажімо, там в дві години чи в півтори години, це теж невигідно, тому що ну, людина не буде чекати півтори години, щоб виїхати з кладовища або поїхати на кладовище.
Прибутковим.
Тобто рух має бути все-таки значно частіше, хоча б з інтервалом хвилин п'ятнадцять. Тому на сьогоднішній день цей маршрут абсолютно є нерентабельним, і жоден приватний перевізник працювати на такому маршруті не хоче. Тобто єдиний варіант – це робити в рамках єдиної муніципальної компанії, єдиного підприємства, яке буде Так, обслуговувати цей маршрут у збиток, але цей збиток буде перекриватися, скажімо, іншими маршрутами.
Ви кажете про єдину муніципальну компанію. Тобто, чи можливе повернення практики, коли муніципальне підприємство надає автобусні перевезення, як це було за часів Володимира Олійника?
Обов'язково всі перевезення громадського транспорту, вони будуть надаватися, хоч автобусні, хоч тролейбусні, будуть надаватися єдиною муніципальною компанією.
І ще...
Можливо, ми будемо орендувати автобуси, але автобуси будуть їздити по тих маршрутах, які ми вкажемо, і оплата за використання автобусів буде йти з розрахунку за кілометр, а не від кількості пасажирів.
Зрозуміло. І наостанок результати інтерактивного опитування. Запитання звучало так. Чи варто, на вашу думку, на дев'яте травня вивішувати червоні прапори? Загалом було п'ятсот сорок дзвінків на інтерактив від активних глядачів. І результати розподілилися таким чином. Найбільшу кількість глядацьких голосів набрав другий варіант, що вивішувати треба тільки українські прапори. Так вважають двісті вісімдесят дев'ять наших активних глядачів. сто шістдесят два телеглядачі вважають, що треба здійснювати це рішення, оскільки червоний прапор – це прапор перемоги. І вісімдесят дев'ять телеглядачів переконані, що пам'ять про перемогу значно важливіша за кольори прапорів. Загалом було п'ятсот сорок дзвінків. Результати опитування не є репрезентативними. Будь ласка, Сергій Олегович, ваш короткий коментар результатів.
Ну, мені приємно, що оцінка глядачів, вона так збігається з моєю оцінкою. Я думаю, що це абсолютно правильно. Тим паче, якщо говорити про прапори перемоги, то під багатьма іншими прапорами теж кувалася перемога. Навіть якщо ми візьмемо партизанський рух, і в тому числі рух, скажімо, партизанський, там, в Холодному Яру і так далі, і так далі. Ну, було багато різних прапорів. І якщо говорити про українську повстанську армію чи організацію українських націоналістів, вони також боролися і вклали свій внесок в боротьбу із фашистською Німеччиною. То тоді треба і ці прапори теж вивішувати. Тому ми не знайдемо, <clears throat> ну і союзники теж трохи долучилися, і американці, і англійці, і французи, і так далі, і так далі. Тому не варто намагатися прапором перемоги підмінити державні прапори.
першого травня всі, всі відзначають свято весни та праці. Що б ви наостанок нашого ефіру побажали б черкащанам цієї нагоди?
Я хочу побажати, мабуть, в першу чергу для більшості з нас це хороших дощів, тому що сьогодні багато хто позаймався працею. Якщо не за рекомендацією Миколи Яновича посадив капусту, то принаймні картоплю точно посадив. І сьогодні нашій землі просто бракує вологи. Тому хотілося б, щоб не тільки була ясна сонячна погода, а все-таки ще трошки наша земля отримала дощу. Тому хочу побажати вам гарного настрою, гарних вихідних, провести їх з користю, поспілкуватися з родинами, якщо не вистачає в будні дні цього, такого можливості для спілкування. Всього вам найкращого.
Дякую вам, Сергію Олеговичу, за участь у нашому ефірі. На цьому ми прощаємося, і наступний ефір «Відкритий діалог» відбудеться в п'ятницю шостого травня. Тож гарних вам вихідних, веселих свят і хай вам щастить. До побачення.
На все добре.